З брендом ORising я познайомилася через себе. На той час я була блондинкою, і мати здорове, красиве волосся і відростити довжину було моєю мрією. І перший час я тестувала всі продукти на собі, як вони впливають на здоров'я стрижня, на ріст волосся. І згодом вже почала викладати методику ORising та робити відновлювальні процедури для інших людей, не тільки для себе. І з часом зрозуміла, що відновлювати волосся, робити шкіру здоровою, здоровим волосся – це моє покликання. І в компанії ORising на даний момент я працюю вже більше 8 років як трихолог-реабілітолог. Почнемо з того, що ж таке трихологія. Трихологія – це наука, яка допомагає нам виявити, зрозуміти нюанси в здоров'ї організму в цілому по певним критеріям та проявам. А ось робота трихолога вже заключається в тому, щоб донести людині, як правильно доглядати за її волоссям, саме за її шкірою голови, які сфери життя слід відкоригувати, навіть які вітамінні комплекси приймати, які дослідження слід зробити. Тобто трихолог направляє людину для того, щоб вона зрозуміла, як потрібно, по суті, як потрібно жити для того, щоб мати якісне здоров'я, і здоров'я волосся, і здоров'я шкіри в цілому. В роботі, звісно, що мені приносить задоволення, в першу чергу, це результати, які ми досягаємо. Перші ваші відгуки, коли ви кажете, там, я відчуваю поліпшення, я бачу, що волосся випадає менше, так? Це такі слова, яким ти завжди радієш. І коли ти навіть після першої процедури бачиш перші результати, це прям надихає. І це якраз і є наш дофамін, такий кайф, завдяки котрому ми кожного дня надихаємось та працюємо. Компанія ORising мотивує, звісно, що крута філософія, гарна команда та якісний продукт. Звісно, що на особисте життя прям так багато часу не вистачає. Хотілося б мати такий більш розслаблений спосіб життя, як то кажуть, бути на релаксі. Але в першу чергу я завжди обираю роботу або навчання, пізнання якоїсь нової корисної інформації, а вже якісь посиділки з друзями, як то кажуть, це вже на другому плані. Завжди в мене, звісно, що є дзвінок мамі, це обов'язково. Але в першу чергу я завжди оберу роботу або пізнання чогось нового. Моє основне захоплення – це природа, таке як море, стихія, вона допомагає відновлюватися, наповнюватися енергією. Дуже люблю спорт, медитації, ароматерапії. Все, що наповнює, відновлює рівень енергії. Також дуже важливо для мене проводити час сам на сам. І іноді читаю вірші та дивлюсь кіно. Прям такого конкретного моменту я не маю, але я завжди розумію те, що, наприклад, якщо я не хочу шукати якийсь додатковий бренд для догляду за собою, для волосся чи шкіри голови, і також для своїх гостей, яким ми допомагаємо відновлювати здоров'я волосся та шкіри, то я розумію, що ORising – це розкішний помічник, який допомагає відновити здоров'я шкіри, здоров'я волосся, відновити ріст волосся. Тому я не маю необхідності шукати додаткові бренди, і це дає розуміння, що ORising – це найкращий вибір. Також я не уявляю свого життя без команди ORising. Чому вони як альтер-его моє майже, да, скажімо так. Це дружня команда, це професіонали, це круті люди, які надихають. Ми допомагаємо один одному як підвищувати рівень енергії, насолоджуватись життям, допомагати якісь в справах, які стосуються роботи, так, доповнюємо один одного. Що дуже цікаво, кожна людина в нашій команді – це індивідуальний такий, я не можу описати, як то, індивідуальна одиниця, котра має якісь особливості. Тобто ми реально команда, яка працює в синергії, тобто ми доповнюємо один одного. І це прям дуже круто. Я розумію, що без цих людей <laughs> жити дуже важко. І прям вже таки <laughs> все. Зацікавленість, розвиток та ріст. Кожна наша зустріч командою ORising – це така групова робота, навіть якщо ми працюємо на якихось конгресах, кожен знає, що він має зробити, і ми дуже швидко організовуємось, ніхто нікому нічого не каже, типу, ти там маєш це зробити, ти маєш це зробити. Це як на такому духовному рівні, як гарно ми вміємо працювати, так же гарно ми вміємо і відпочивати, насолоджуватись музикою і такі круті моменти. Я не знаю, мені дуже запам'яталася, мабуть, подорож в Чорногорію, коли ми були на яхті, відпочивали. Нещодавно ми були в Італії, в Венеції. Так і запам'яталася екскурсія, вона, правда, була така досить активна, швидко, і нам, можливо, навіть не вистачило трішки часу, але це те круті, круті спогади. І ORising нам відкриває світ. Ми подивилися декілька островів, Мурано, Бурано. Це дуже насичена була поїздка, красива, погуляли по виноробні, зробили гарні фотографії. Так, дегустували вино трішки, як то кажуть, в міру. <laughs> Відпочили, насолодилися компанією один одного і, як завжди, чекаємо зустрічі, нової зустрічі. Моя особиста формула успіху – це, мабуть, не зупинятися, так? А моя бабуся колись казала, коли ти не навчаєшся кожного дня, ти втрачаєш знання кожної миті. І це, мабуть, такий тригер, коли я розумію, що ти кожного дня маєш зробити щось корисне для свого мозку, так? Місія моя заключається в тому, щоб нести добро, допомагати людям, і це прям, знову ж таки, надихає. А ORising вже допомагає досягти результатів відновлення здоров'я волосся, шкіри голови вже безпечно та максимально ефективно. ORising – це любов.